Доброго дня, 1 жовтня. До вашої уваги буде такий огляд невеличкий, як про Сінап Алмаатинський. От уже третій рік, значить, він тут в мене ще на сіянцю сигнал кидав. От проходив мимо, бачу, кілька плодів є. Зараз один тут зірву. Ну, на сонці він взагалі червоний. Має колір таку, білі цятки такі. А основне там щепи в мене трошки далі в саду. Тут в мене вже третій рік щепа, в крону розсавки щеплена. Зараз подивимося, бачу, один плід, кілька впало вже. А зараз зірву отакі красиві яблука. Значить, дивлюся, все. На цьому все. Да, не густо. Фактично, тут на четвертий рік у мене. На четвертий рік все-таки. Значить, от тут я знімав про відео Аскольду. Є у них щось спільне таке. Так. Отримано 300. Так. 311. Так, і оце що там на сіянцю 224. Ну от кілька плодів впало, три плода, ну якби не густо. От Аскольди теж. Така проблема, що з урожаєм не дуже. Ну, там Аскольда трошки краще, а Сінап, сигналка було там один плід. В тому році кілька і опять пару. Можливо, це в мене так. Хто вирощує сінапи, то відпишіться. Бо, от, наприклад, от підходжу до, вже зібрав пошти ящик до чемпіона, ну от завантаження урожаєм. Теж прищеплював в один рік із сінапом алматинським. Отож, така сама ситуація. І там Пінова, там, ну, багато сортів. В общем, не дуже він такий урожайний. Тобто муцу, наприклад, от теж ось в один рік щеплював. Так що є така в нього проблема. Сорт хороший, із синапів саме довше лежить, смачний. Там, можливо, є і більш смачні синапи. Ну, мені подобається він. Єдине, що ну, от, урожайність його бажає на краще.
Так що такий він, Сінап Алмаатинський. Щоб далеко не ходить, тут же в мене є кілька щеп такого сорту, як Сінап Канділь. Ось Сінап Канділь. От. Покажу таке цікаве яблуко осіннє. Такий червоний бочок. Дуже хороше для закваски. Та і так споживати теж непогане, кисло-солодке. Ну, скажімо так, полежиться, продегустуємо, подивимося. Зараз я кілька зважу. От тут в мене на колоновидній яблуні кілька щеп його сінапа. От в завязі по два яблучка залишав. От такий цікавий. У мене ще є Сінап Алмаатинський. І в колекцію ще хочу білий сінап. От білий сінап, кажуть, дуже хороший за смаком. Теж хочу завести собі ще один сінап. От, ще зважимо, скільки приблизно, щоб уявлення мати. Ці яблука можуть 181. Так, це котрі більше важу 182. 180, ну отак, до 200 грам від 150. Такі незвичні. От, якщо на сонці, то такий рум'янець непоганий. Хай полежить, будемо дегустувати пізніше.